Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів. Як ви вже напевно знаєте, сьогодні Збройні сили України подолали позначку у 100 тисяч дохлих окупантів. І на честь цієї події хочу розіграти серед вас два подаруночки. Це буде сумка для знахідок від маркетплейсу Віоліті та срібна монета, котрій майже 2000 років від мене. Для участі у розіграші вам необхідно підписатися на мій канал і на канал Віоліті, а також залишити в коментарях під цим відео ваш прогноз, дату перемоги України над рашистами. Переможці будуть визначені за допомогою рандомізатора 28 грудня. Ну а той з вас, хто вгадає дату перемоги або ж буде найближчим до неї, отримає згодом від мене додатковий подарунок. Всім гарного дня! Слава Збройним силам України і смерть рашистським загарбникам!